Не чекай легкості в житті, і якщо не любиш свою маму і не поважаєш свого тата. Батьки – це твоє коріння, так само, як і рід. І якщо ти не любиш, не поважаєш своїх батьків, ти не приймаєш силу свого роду. Мама відповідає за легкість в житті, за відчуття щастя, радості, жінкам за прийняття своєї краси, своєї жіночості, легкого вагітнення, дітонародження. Тато – це гроші, це захист, це сила, це віра і так далі. Якщо ти не приймаєш і не любиш свою маму, ти не будеш мати легкого життя. Ти не будеш мати відчуття кайфу, задоволення, не будеш мати внутрішнього щастя. Якщо не приймаєш тата, будуть гроші зароблятися дуже важко. І мало того, вони будуть тікати в тебе крізь пальці. Тому поважай і люби своїх батьків, які б вони не були, будь вдячний своїм батькам за те, що вони тебе народили, за те, що не відмовились від тебе, за те, що навчали і ростили так, як могли, так, як навчили їх їхні батьки. Приймайте і любіть своїх батьків. Будьте вдячні їм за те, що вони вчили і любили вас, як могли. Навіть якщо ображали в дитинстві, вони це робили з великої любові до вас. Тому, якщо хочете мати щасливе життя, вчіться розуміти і любити батьків. Навіть якщо вони між собою сварилися, розлучилися, не ставайте на сторону одного з батьків. Це їхнє життя, і їм вирішувати, як його прожити. А ваша любов має бути до них однакова за те, що вони дали вам це прекрасне життя. Любіть себе, любіть своїх батьків і поважайте ближніх.